У нас є тридцять два проекти з громадського бюджету, під які були проголосовані. На останній сесії було проголосовано майже тринадцять-чотирнадцять. З них два проекти на сьогодні вже виконані. Однак, попри це, ряд проєктів, які включені і в громадський бюджет, вони включені в інші програми і відбувається їхнє виконання. Виконання в плані проєктування і е, по них будуть проводитись додаткові роботи. Питання е, про співфінансування виникло в цьому кабінеті, коли наші співробітники е, фінансового управління оголосили це, що у нас є така форма співучасті і е, по положенню повинно бути співфінансування. Ми зібрали учасників цього проєкту О С Б Б і для того, щоб порадитись з ними, як вони бачать це. Хтось сприймав це дуже позитивно і нормально, що таке п'ять відсотків на шістдесят п'ять тисяч, це дві тисячі коштів їм треба було, да, п'ять відсотків. Дві тисячі гривень їм потрібно було дати за те, що їм просто так принесуть, встановлять і вони будуть цим володіти. Інші, хто мав на двісті тисяч, почали рахувати, що їм багато, бо це вже не, не така сума, це вже двадцять-тридцять тисяч, де їм взяти ці гроші. Ми хочемо багато, але не <laughs> хочемо вкладати свої. Ну, але поспілкувавшись, ми знайшли шляхи, як вийти з цієї ситуації. Є специфічна процедура. Спочатку ми проводили переговори з членами О С Б Б на предмет того, що кожен хоче бачити в своїй, в своєму проєкті, що це повинно бути. Один хоче лавочку, другий хоче турнік, третій хоче ще якесь. Ми десь узагальнили. Далі йде <clears throat> механізм фінансування. Одні готові взяти кошти до себе на бюджет, а це е, спонукає згодом е, прийняття на баланс об'єкту і звітування про його е, утримання. І знову ж, маючи на балансі, ти вже сам його можеш потім е, ремонтувати, відновлювати, амортизувати. А друга частина не хоче брати на баланс, тому що це треба відкривати окремий рахунок, У, отримувати в казначействі конкретно кошти до себе. Вони цього не хочуть. Таким учасникам цієї програми буде виділено за, <clears throat> буде ці об'єкти будуватися за рахунок нашого департаменту. Департамент міського будівництва взяв на себе основну долю цієї роботи. Я так думаю, що на осінь ми вже будемо бачити реально ці майданчики в роботі. І не тільки майданчики. Багато проєктів – це більш серйозні проєкти. Майданчики – це така середня вартість цих проєктів шістдесят-сімдесят тисяч. Є проєкти на двісті тисяч, на триста тисяч. В тому самому фінансуванні, раз, це є перша проблема його складності вирішення. Різні структури по-різному це бачать, не можу, важко звести воєдино, ну, але це шляхом переговорів зведення робимо. Ну і знову ж таки складність, резонанс і реакція громадськості на те, що ми хочемо зробити. Ми для того тут сидимо, щоб покращувати рівень життя людей у місті, щоб в місті було комфортно жити, і ніяк не для того, щоб десь щось собі напрацювати, тим більше у громадському бюджеті.